Ближче до людей кандидат у народні депутати України Володимир Зубик узявся ретельно вивчати та вирішувати проблеми свого округу. Навіть найвіддаленіші села Чигиринщини, Драбівщини та Чорнобаївщини відвідує особисто. Успішний бізнесмен йде до селян без гучних заяв і улесливих промов. Каже, не актор. Таких, додає, у нинішній раді вистачає. Натомість у новому парламенті, переконаний Володимир Зубик, місце саме підприємцям, аби на законодавчому рівні долати бар'єри, що заважають бізнесу в Україні розвиватися, а отже й людям краще жити.
Бар'єри вигідні кому? Вигідно оцим тріскунам, людям, які нічого ніколи не робили. І їх спеціалізація – це багато говорити, от, менше зусиль вкладати в конкретні справи, от, і експлуатувати, власне, е, оті заборони. Тому що де заборона, де шлагбаум, там є можливість, ви розумієте, да? Корупції, хабарів.
Як приклад, кандидат наводить ситуацію довкола ринку землі. Володимир Зубик упевнений, у наданні їй статусу приватної немає нічого загрозливого. Навпаки, це ресурс для покращення добробуту селян.
Якщо сьогодні земля коштує тисячу доларів, а всюди в світі вона коштує вісімнадцять-двадцять тисяч доларів, то це ота різниця недооцінки землі через те, що вона не має визначеного статусу як власної землі. Що це дасть селянам? Коли вона буде дооцінена, а дооцінена вона буде при її правильному статусі, то тільки тоді селяни будуть діставати в десять чи в п'ятнадцять разів більше орендних платежів від здачі землі в оренду, ніж вони дістають зараз.
Селяни до таких перспектив прислухаються, діляться із кандидатом своїми клопотами, повсюди вони типові. У місцевих бюджетах бракує коштів на утримання закладів культури, освіти та медицини. Про благоустрій села годі й говорити.
Рік назад прийшов до, приходив теж кандидат у клуб, то він обіцяв, що зробить дорогу, то прийшла, пройшов місяць, він засипав пилякою балки. Пройшов дощ, такі самі дороги стали.
Як він другий раз прийде, ви йому скажіть, слабо зі свого кармана витягнути і щось конкретно зробити. Але це ж показати нам за наші гроші, за наші кошти, що ви це, е, те зробили чи інше зробили. Ну, це, це бюджетні кошти.
Йому ж це до снаги, переконує Володимир Зубик. Як доказ, обіцяє таки відремонтувати сім кілометрів розбитого шляху до Старого Коврая. Причому не після виборів, а до них. Як і покращити матеріальну базу сільських закладів. Вирішити всі біди людей відразу кандидат не обіцяє. Зате дає слово, що готовий щороку на потреби сільських громад витрачати до п'яти мільйонів гривень.
Мені сподобалася його програма, вона своєрідна, вона така близька до нашого е, села.
З відкритою душею прийшов до людей. Дуже сподобався. Дуже проста, щира така добра людина і така, видно, що близька до людей і щось робитиме для людей.